Слава Богу! Ага. Ніхто з людей, ніхто по всьому світі тебе не любить так, як любить він. Любов Христова Сонцем ясно світить і підіймає зранених з колін. Ніхто з людей, ніхто не зрозуміє, так як зробити може це Господь. Коли у душу холодом повіє, він на тепло замінить прохолодь. Ніхто з людей, ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він тліючого гнота не погасить і віджене від серця тінь загроз. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримать, пожаліть, ніколи в гніві він не доламає, той очеред, що вже надломлений стоїть. Ніхто з людей. Ніхто не допоможе, тобі як це зробити може Бог. Якщо і впав, тебе підняти зможе, навчить іти вперед, до перемог. Ніхто з людей, ніхто з людей не здатний Твоїм пройнятись болем і без слів. Схреста лиш світить сонце благодатне, там той, хто скільки мук перетерпів. Відпів, відпив ти в людях лицемірства зради. Їм довіряти досвід цей важ... Це важкий. Ісус Христос, журбі твоїй розрада, не лишить у біді, Він не такий. За руку його зранену тримайся, прощає те, що ти собі не зміг. На нього цілковито покладайся, донині Він життя Твоє беріг. Ніхто з людей, ніхто з них не чекає розмов з тобою, так, як твій отець. Молитви чує і відповідає на всі питання і запити сердець. Несе він на руках і не загубить, тебе для неба назавжди купив. Ніхто з людей, ніхто так не полюбить, як це Спаситель вже давно зробив. Амінь.